Всім привіт! Сьогодні я планую вам розповісти, яку олію я використовую у своїй роботі. Це олія Vitasan Origin на основі екстракту аргана. Це функціональна олія, виробництво знаходиться у Швейцарії. Я трошки пожив в Європі і навіть попрацював там на велозаводі. Я знаю, як там ставляться до якості. Це для них найвищий пріоритет. Особисто мені не подобаються неякісні олії, тому що вони залишають неприємне відчуття жиру на шкірі. А справжня олія має гарно поглинатися і зволожувати шкіру. Це відбувається за рахунок того, що якісна олія стримує вологу в шкірі, тим забезпечує захист від зовнішніх подразників. Саме тому я рекомендую своїм клієнтам за декілька годин до масажу випивати декілька склянок води. Саме ви можете спробувати, як працює ця олія на вашій шкірі. Приходьте до мене на масаж, і ви залишитесь задоволеними. Я впевнений в цьому.